Друзі, вітаю! Мене звати Андрій Дрозда, ви дивитесь «Захід.нет новини». І сьогодні ми поговоримо про те, як в українській армії борються зі свавіллям і атавізмами радянщини. Днями розголосу набрала історія про те, що командир батальйону львівської бригади ТрО підірвав гранатою автомобіль. Про це повідомив військовий із того ж таки 215-го батальйону 125-ї бригади ТрО Віталій Карвацький. Він опублікував відео із палаючим авто, а раніше цю машину, як виявилося, передали підрозділу волонтери, а командир батальйону Андрій Салахман навмисне її знищив. Причиною стало те, що цим автомобілем військові поїхали у місто Лиман по бензин для генераторів.
За те, що пацани поїхали просто купити бензин за свій рахунок для генератора. 215-й батальйон 125-ї бригади. Комбат Селіхман Андрій Євгенович. Волонтери збирали гроші, старалися люди, а воно спалило.
За словами Віталія Карвацького, військовим, які повернулися із позицій, заборонено будь-куди виїжджати, і лише одна особа із підрозділу двічі на тиждень може отримати дозвіл на пересування. Цією справою вже зацікавилися правозахисники, і не тільки вони. Юрист Масі Найєм розповів нашій редакції, що контррозвідка СБУ проводить розслідування цієї ситуації. Відео палаючого авто і заява Віталія Карвацького стали дуже резонансними. Того ж дня, вже через 2 години після публікації, військовослужбовець повідомив, що його викликають до командира батальйону. Ну а далі комбат Андрій Салахман нібито погрожував Карвацькому кримінальною відповідальністю і вимагав записати публічні вибачення. Боєць знову вийшов в ефір і повідомив, що у нього забирають мобільний телефон.
Я далі буду не виходити на зв'язок, я не зможу дати жодних коментарів по цій ситуації. Мене, скоріш за все, будуть, ну, не знаю, сподіваюся, не фізично, а якщо фізично, то типу, вішають дуже багато справ саме на мене. Чому? Тому що командування прикриває свою. А хто козел отпущення? Солдат, який висвітлив реальний стан справ про комбата, який хоче і собі машину гранатою. Тому що, видите ли, хлопці поїхали в СЗЧ.
Хоча вони поїхали в Лиман на нову пошту.
Однак розголос таки спрацював. Наступного дня до розташування підрозділу приїхали представники СБУ, командування бригади і сил територіальної оборони, і під час з'ясування обставин знайшли докази того, що автомобіль дійсно підірвали гранатою. Однак військові, які були свідками ситуації, через залякування тепер відмовляються будь-що розповідати. Ну, але контррозвідка перевірила їхні телефони і встановила, що комбат машину таки підірвав.
У мене щойно була багатогодинна розмова з погрозами в мій бік, з погрозами в бік хлопців з РВП наступного характеру, що або я записую відео вибачення за клівіту, типу і так далі, і офіційно його публікую, або на мене починається розслідування, там СБУ, контрдиверсійна боротьба, за розповсюдження, за знімання і розповсюдження матеріалів, за клівіту на пана комбата, за всю таку. Відповідно, якщо ви бачите це відео, свій вибір я зробив. Від своїх слів я відступати не буду, тому що є факт, факт дії. Машина була спалена комбатом. Офіційна версія, звісно, по журналам, що там в неї попав уламок і так далі. Хлопців всіх з стрілецьких рот, ну, з РВП точніше, в них їм дали вибір, і вони вибрали менший спротив. Вони не будуть підписувати рапорт, вони сповідують офіційну версію подій.
Регіональне управління Сил територіальної оборони «Захід» повідомило, що управління 215-го батальйону ТРО проводить службове розслідування через спалення автомобіля і через погрози військовослужбовцю. Ну і дуже важливо, щоб цю справу тепер не спустили на гальмах. Засновник правозахисної організації для військових «Принцип», юрист і військовий Масі Найєм, розповів нашій редакції, що контактував з Віталієм Карвацьким. Командування 125-ї бригади нібито не має до нього претензій, а комбату, який підірвав авто, загрожує кримінальна відповідальність. І ще одна важлива ремарка. Навіть якби військові дійсно самовільно поїхали до Лиману, то комбат не мав жодного права знищувати автомобіль. Покарання за порушення наказів доволі чітко прописані у Статуті Збройних сил України, і ми добре пам'ятаємо, з якою критикою у парламенті приймали закон про посилення кримінальної відповідальності для військових за, скажімо, самовільне залишення військової частини, місця служби, поля бою, за невиконання наказів чи за непокору. І тоді сам генерал Залужний публічно заявляв про підтримку цього законопроекту і просив президента Зеленського його підписати. Дисципліна у війську – це головне, заявляв тоді Залужний.
А критики законопроекту передбачали, що цей документ посилить не дисципліну, а свавілля з боку офіцерів-самодурів. Закон таки прийняли, ну а самодури з армії, звісно, нікуди не зникли, а подекуди стали ще самовпевненішими у своєму самодурстві. Історія із підірваною машиною – це не перший такий скандал у нашому війську за час Великої війни, пов'язаний саме зі свавіллям командира і його ставленням до підлеглих. І тут одразу пригадуємо собі інші слова Валерія Залужного, який заявив, що на кожному кроці він сам бореться із радянщиною у нашій армії, хоча й визнав, що прояви цієї радянщини подекуди все ще трапляються. І насправді таких проявів занадто багато. Наша армія вступила у цю війну нереформованою, недореформованою, чи як це інакше назвати, попри всі піарні заяви попереднього президента Порошенка про силу і міць нашого війська, виявилося, що знайомі до болю проблеми нікуди не поділися, і лише готовність українців жертвувати собою заради оборони рідної країни і рідного дому, рішучість воювати до кінця, до перемоги, дозволили нам дати відсіч російській навалі. У відповідь на критику нам, звісно, скажуть, що війна – це не час для реформ, що потрібно перемогти ворога. Ну а тоді вже, звісно, що займемося очищенням і змінами в армії. Зате війна – це час для схематозів, для змін, скажімо, юридичної реєстрації військових підрозділів і частин, бо за ними рікою течуть гроші з державного бюджету, ну і влада на місцях може собі домовитися, скажімо, з командиром бригади чи полку про взаємовигідну співпрацю. Війна – це також час для контрабасу товарів нібито для війська, це час дорогих позашляховиків для воєнкомів, це час для яєць по 17 гривень, а ще це час для багатоденних черг поранених ветеранів, щоб отримати довідку ВЛК про те, що вони дійсно поранені і потребують лікування. На щастя, у випадку із підірваним автомобілем у 125-й бригаді ТРО ми маємо реакцію як суспільства, так і командування. І це дає нам надію на перемогу не лише над ворогом зовнішнім, але і над внутрішнім ворогом. Ну, бо, як уже було сказано, маленька радянська армія ніколи не переможе великої радянської армії. Ви дивилися ZAXID.NET новини. До наступних зустрічей.